Саме сіль зіграла важливу роль в історії Коломиї, адже у першій писемній згадці про місто йде мова про цей продукт. Тому представники громадської організації «Чорна Галич» зі Львова вирішили показати для містян та гостей реконструкцію випарювання солі.
Наша там експозиція періоду середньовіччя, от, представляє період середньовіччя і саме процес випарювання солі, тобто добування солі, щоб її можна було використовувати в їжу. От, сам процес це є дуже давній, тобто, в принципі, він е, знають, що е, сіль таким чином добували з кінця кам'яного віку. Тобто кам'яний вік, бронза вже є факти, що, значить, таке, таким ділом займалися. Чому? Тому що сіль, е, вона важлива в консервації продуктів.
Сіль свого часу була еквівалентом багатства. Її прирівнювали до золота, а ще поділили на дві групи, розповідає Ярема Іванців.
Один – це є е, добування кам'яної солі, коли це е, лупають в шахті камінь, а є коли її випарюють, тобто це тече підводна річка, яка вимиває породу. І виходить така соляна вода великим вмістом концентрації солі. І це саме є ропа місцева, тобто звідси. І ми від, відтворюємо в такому маленькому масштабі, дуже такий процес, показуємо експозицію, як випарювали сіль, і е, будемо мати за декілька годин вже якийсь результат.
Процес випарювання солі не надто складний. Потрібен казан, ропа, вогонь та посуд для готового продукту.
Ми відтворюємо період тринадцятого століття, у нас є ковалі, гончарі, бої, можемо на конях їздимо, там у нас є учасники глина, деревообробка різне. І випарювання солі – це один з процесів. І насправді нас запросило, запросило місцевий департамент культури і е, наші друзі з національного заповідника Давній Галич.
Саме на Коломийщині в часи князів активно виварювали сіль. Нею торгували не тільки в Україні, тому тоді вона і стала символом процвітання міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».